Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Кирило Розумовський – видатні особистості в історії України. Кирило Розумовський – представник козацького роду Розумовських, малоросійський військовий, державно-політичний діяч, останній гетьман війська Запорізького, граф Російської імперії та генерал-фельдмаршал. Народився майбутній гетьман на Чернігівщині у селі Лемеші вісімнадцятого березня тисяча сімсот двадцять восьмого року у козацькій родині Григорія та Наталії Розумів. Кирило був наймолодшим у родині, адже мав ще двох братів і трьох сестер. Кирило Розумовський мав одинадцятеро дітей. Гетьманська родина прославилася далеко за межами рідної країни. До нашого часу збереглися його прижиттєві портрети, написані авторитетними західноєвропейськими художниками в середині вісімнадцятого століття Луї Токе та Помпео Батоні. Відомий нам і зріст гетьмана – один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Рід гетьмана Кирила Розумовського продовжився по лінії чоловічої. Сьогодні прямий нащадок гетьмана Грегор Розумовський проживає у Відні, але має сильну емоційну прив'язаність до України. четвертого березня тисяча сімсот п'ятдесятого року на раді української старшини в Глухові двадцятидвохлітній граф Кирило Розумовський був заочно обраним гетьманом України і через три місяці офіційно затверджений на посаді. Добре знаючи, що означає Батурин для кожного українця, ініціював перенесення гетьманської столиці до Батурина. Гетьманував чотирнадцять років. Докладав максимальних зусиль для становлення української державності. Кирилу Розумовському вдалося здійснити радикальні перетворення в системі судочинства, військовій справі, освітній галузі, медицині. Усі його реформаторські дії були покликані на створення незалежної української держави європейського типу. Кирило Розумовський зібрав одну з найбільших бібліотек вісімнадцятого століття. У гетьманській бібліотеці були книги відомих філософів, таких як Вольтера та Жан-Жака Руссо.
Кирило Розумовський на схилі свого життя свідомо повернувся жити до Батурина. З тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча вісімсот третій роки на замовлення гетьмана та за проектом генерального архітектора Чарльза Камерона було побудовано палацово-парковий ансамбль. Сьогодні палац Кирила Розумовського у Батурині – це єдиний збережений гетьманський палац на території нашої держави. Помер у тисяча вісімсот третьому році і був похований у своїй гетьманській столиці Батурині. Могила гетьмана – одна з небагатьох збережених гетьманських поховань на території нашої держави. Над могилою Кирила Розумовського був встановлений надгробний мармуровий пам'ятник авторства всесвітньо визнаного майстра Івана Мартоса.